Я перший раз у Варшаві. Куди мені точно варто сходити? Не підкажеш? Шановне панство, розповідаю про топ-6 місць для першого візиту у Варшаві, на мою думку. Шосте місце посідає сніданок в Вайолі. Я люблю цей заклад, хоч багато хто його хейтить, але там класні пропозиції на сніданки і дуже смачно. П'яте місце посідає парк, якого я готова бути амбасадоркою, а саме Лазенки Крулевські. Дуже люблю його за цей вайб вишуканості та спокою. Четверте місце, якщо ви плануєте шопінг у Варшаві, то замість того, щоб терпіти натовп по злотих терасах, поїдьте у галерею Мокотув, де не менша кількість магазинів, але точно спокійніше. Третє місце, особливо влітку, це гравітаційна гірка в парку Щенслівіцьким, яка коштує 7 злотих, а принесе вам дуже багато-багато позитивних емоцій. Друге місце – це палац в Віланові. Він мене завжди захоплює своєю красою та яскравістю, тож точно вартує його відвідати, найкраще влітку чи весною. І перше місце – це однозначно тераса над офісом Форест. Такого вигляду на Варшаву, як тут, я ніде не бачила. Ще більше варшавських локацій шукай у моїх збережених в Інстаграм. А ще підписуйся, якщо плануєш відвідати Варшаву чи тут живеш.